Сучасна медицина завжди потребує розвитку. У Ладижинській міській лікарні це розуміють, тому тут відкривають нові відділення, оновлюють техніку і розширюють послуги, щоб пацієнти отримали більше можливостей для одужання.
Завдяки, знову ж, поповненню кадрів, а це висококваліфіковані лікарі, фахівці, вузькоспеціалізовані, нам вдалося сформувати команди, які були повністю достатні для відкриття нових підрозділів. А саме, ми відкрили терапевтичне відділення номер два, що дозволило нам розмежувати потоки пацієнтів з неврологічною патологією та загальнотерапевтичною в два різних відділення. Ми відкрили відділення паліативної допомоги, розуміючи його важливість для певної категорії пацієнтів. Ну і основний наш здобуток – це, звичайно, була сформована повністю команда для опанування напрямку реабілітаційного.
В Ладижинській міській лікарні велику увагу приділяють напрямку реабілітації. Тут створене сучасне відділення, де відновлюються після поранень військові, але підтримку отримують і цивільні пацієнти. У відділенні працює команда висококваліфікованих фахівців. Але, як кажуть самі лікарі, головним у цій команді завжди залишається пацієнт.
Ми працюємо з пацієнтом, це називається мультидисциплінарний підхід. У нас формується мультидисциплінарна команда. Що мається на увазі? В мультидисциплінарну команду входить лікар Ф Р М, у нас є таких три лікаря, також ерготерапевт, яких у нас працює дві, двоє ерготерапевтів, фізичний терапевт, їх всього у нас троє на сьогоднішній день. Також є асистенти ерготерапевта, асистенти фізичного терапевта, є психологи, медсестри медичні з реабілітації. І взагалі в мультидисциплінарну команду входить сам пацієнт. Він є центром цієї команди і приймаємо рішення разом з пацієнтом. Відштовхуємося від його, скажімо так, запитів, його цілей, постановки цілей на реабілітацію, приймаємо всі разом в цьому участь.
У лікарні вже діє інсультний блок, який офіційно включений до маршруту пацієнта Департаментом охорони здоров'я Вінницької області. Тут вже пролікували тридцять чотири пацієнти, а в планах створити повноцінне інсультне відділення, яке дозволить ще більше людей рятувати від наслідків небезпечних уражень мозку. Розвиток нових відділень – це не просто модернізація лікарні, а інвестиція в життя і здоров'я тисяч людей. Ладижинська міська лікарня впевнено доводить, навіть у невеликому місті може діяти сучасна, ефективна та відкрита для кожного пацієнта медицина.